Журнал «Тайм» назвав Трампа людиною року і у статті про нього навів низку його заяв щодо України. Зокрема, пишуть, що минулого місяця він сказав, що категорично не згоден з відправкою ракет на сотні миль вглиб РФ, адже, на його думку, це лише посилює війну. Водночас Трамп пообіцяв, що не припинить підтримувати Україну. Він планує використовувати американську допомогу як важіль впливу проти Росії на переговорах. Обраний президент США наголосив, що хоче досягти угоди, додавши, що єдиний спосіб це зробити – не відмовлятися від України. І спробуємо це обговорити з нашим гостем ефіру. Це Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Чи не здається вам, що заяви Трампа звучать якось однобоко? Все стосується виключно України. Не подобається йому використання нами далекобійної зброї РФ, бо це нібито посилює ескалацію. Так, він готовий нас підтримувати, але навіть на питання журналістки після зустрічі в Парижі про продовження підтримки Америкою України після його інавгурації, чи варто Україні готуватися до того, що ця підтримка припиниться, він сказав, так, можливо. Але в бік Росії поки не звучить, скажімо, окрім того, що там Путін має припинити ескалацію, якихось інших умов і вимог поки не звучить.
<clears throat> Ми маємо справу зараз з спробою Трампом сформувати мирний план. Він буде ґрунтуватися на певних ідеях, які він планує оприлюднити трошки згодом. Зараз поки цього мирного плану не існує. Щодо далекобійних ракет, скоріш за все, після зустрічі з Зеленським і Макроном, <clears throat> і потім зустрічі з Орбаном і дзвінком Орбана до Путіна, Трамп хоче дати Російській Федерації, Кремлю, Путіну сигнал, що він здатний бути посередником, який враховує інтереси не лише України, на що може бути враження у Російській Федерації створити, особливо після зустрічі за посередництвом Макрона. І цей сигнал має Росія розтлумачити як певне запрошення до мирної ініціативи Трампа в майбутньому. Тобто, фактично, Трамп дає ознаку того, що він може коригувати українську позицію, він може відкликати, наприклад, рішення, дозвіл щодо використання далекобійної зброї по території Російської Федерації тощо. Я це розумію як знак, як певна позиція, на яку повинна звернути увагу Росія, як елемент серйозності намірів Трампа. Зрозуміло, що зараз Трамп через Орбана, я так розумію, передав певні пропозиції, позиції, ідеї, коментарі щодо можливості завершення російсько-української війни. І він чекає запрошення Путіна до мирних перемовин. Тепер сигнал має бути від Росії. Вони мають сформулювати свою точку зору, згодні чи не згодні вони сідати на мирні перемовини.
Добре, ми побачили сигнал сьогодні зранку. 93 ракети, практично 200 безпілотників по території України, 12-й масований обстріл. Видання Financial Times зараз поділилося тим, що цілком ймовірно, що найближчим часом Росія може знову завдати удару «Орешником». А власне, от вона відповідь, ну, на, скажімо, певні моменти щодо деескалації, які Трамп пропонує, Путін підвищує ставки. Ну тут тоді виходить, або Трампу треба їх теж підвищувати і йти ва-банк, або ну, просто підлаштуватися під таке і умити руки.
Історія з підвищеними ставками добра, якщо Трамп був би на даний момент вже президентом. І він міг би щось вчиняти, пропонувати. Поки Трамп може це викладати на паперах в якості драфту, да, в якості певних планів, думок, не більше. У нього немає зараз повноважень. І це Путін прекрасно розуміє. І тому він використовує якомога максимально силу і міць ракетно-дронових атак для того, щоб показувати здатність ескалувати, для того, щоб показувати впевненість в своїх діях, свою силу, свої можливості для Трампа, щоб додатково послати сигнал, що з ним буде непросто. З Путіним прийдеться шліфувати деякі ідеї, прийдеться йти на розуміння Росією важливості деяких пунктів, які фанатично буде Путін відстоювати під час мирного договору. Це маневри,
А що це за пункти, на вашу думку, пане Олеже? Пробачте, що перебуваю, дуже мало часу. Це позаблоковий статус?
мені здається, це позаблоковий статус, це визнання втрати території Україною, це однозначно відмова від репарацій, компенсацій, хоча тут можуть бути компроміси, і, зрозуміло, це демілітаризація України.
Чи може бути так, що Трамп зараз, скажімо, прикидається слабким і таким шукачем миру, мається на увазі, ну, буцімто давайте не ескалювати, не ескалювати, максимально спробувати, але після інавгурації, бачачи всі, скажімо, всю безперспективність цього, просто перетвориться на певного яструба, який не тільки дасть Україні зброю, а ще й може сам якось силовим методом, чи економічним, чи збройним впливати на Росію?
Ви знаєте, з кожним тижнем сподівання на яструбинність Трампа все зменшується, зменшується, зменшується. А кількість заяв на платформах і інтерв'ю журналістам Трампа щодо суперечливого погляду на Україну все збільшується, збільшується і збільшується. Тому висновок дуже простий. Чим ближче інаугурація, тим Трампу дуже важливо буде показати, що він відсторонений як від української позиції, як це було за часів Байдена, так і від 100% російської позиції. Ви зверніть увагу, як він формує комунікацію. У росіян втрати скільки-то тисяч, у українців втрати скільки-то тисяч. Пора зупиняти війну. Це його основний комунікативний меседж. Тобто він намагається бути рефері в стороні, публічно принаймні. Не публічно можуть бути різні візерунки, враховуючи там позицію частини республіканської партії, враховуючи там деяких чиновників, навіть номінованих Трампа, які я навряд чи би назвав би проросійськими 100%. Тим не менш, я б не назвав би їх і проукраїнськими на 100%. Тому це поки гра у відсторонення. Ось Україна там, Росія там. Я над ними, я далеко від них. Тому я, в принципі, можу запропонувати певну мирну ініціативу, якій, можливо, хтось і пристане.
Ну, тобто справедливий мир, але справедливий в уявленні Трампа. От як цікаво.
Так, ну.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, дякую за ваші відповіді. Шкода вас відпускати, але, на жаль, час диктує своє. Олег Постернак, політтехнолог, щойно був з нами. От почули ми його висновки і бачите, от дійсно сподівання на більшу яструбиність Трампа тануть з кожним днем, на жаль.